Привіт, друзі! Сьогодні ми знову граємо йому в Brawl Stars, і я вам не розказую походу про цей скін, я його недавно отримав тільки. На другий аккаунт мені в цьому допоміг, я його вибив з легендарного стардропу. Я за... І ще я вам хочу сказати мою от одну тактику. У мене отака є така тактика, щоб, щоб в мене на один день все потратити, а на другі два дня на третій день вже витратити десять очків. І ми вже майже будемо на четвертому, а може на п'ятому. Неважливо, ми все одно будемо мати досить прикольне гоняння. Так ви сто відсотків дев'яносто п'ять зможете забрати. А я приступаю до діла, і ми будемо сьогодні не найбільше грати, не найбільше. До речі, я зробив недавно багато тікточок. Ой, є тікток точніше в мене. Прикольне відео подивилися. Там, де я грибок наприклад. Я його недавно. Коротше, такі відео. Підпишися, в мене вчора було десять підписників. Підпишися, було трохи відсоткував. Генії нас перемогти змогли. Але я вам не походу не покажу оцей тікточок. Ну що, ми зараз їм заробляємо. Давай, Кенді, я тебе вірю.
Must remember bring walkie-talkie. I do not like. I hear the children.
Ну нічого. Добре. Ну, в сьогоднішньому ролику ми це будемо з вами. Ми це все робити Готовий виграти.
Must remember bring walkie-talkie.
І якщо ми один раз і ми в грі, то ми закінчуємо цей ролик. Але я подум... я думаю, бра... буду брати іменно режим. Ой, давайте на базлайтері, до речі.
Blast off!
Я маю на ньому трошки прокачати, бо я скоро буду оцей.
Buzz Lightyear, to the rescue!
Я хочу закінчити цей тут, щоб вибити гіперзарядний скін. А навіть якщо не поб'є, то я на це можливо буду змусити цього. А це добре. А піти теж нормально. Але є тут найкращі скіни. Надіюся, до ще двадцять чотири дні або двадцять три вже, так? То в нас виходить зробити так, щоб в нас було дев'ять точки. Я вибрав гіперзарядний скін. Ви не знаєте, я хочу отримати якийсь гіперзарядний скін. У мене чотири.
To infinity and beyond!
Це Годзилла. Бо він сильний.
This was not part of the plan.
Ну, звісно, скін гарний. Особливо гіперзарядний дуже гарний.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Ну, я бажаю.
To infinity and beyond! Mission accomplished. Mayday, mayday, mayday! Buzz Lightyear, come in peace.
Зараз красав, да, це прикольно.
To infinity and beyond!
Так, і другий момент заб'ємо тридцятого. Ой, да, очікуємо.
My mission
Фу, слабенько.
Blast off!
Якщо ви... До речі, мені один раз попався копія Давид, тому заходіть тільки по чому. Ось. Коли пишуть оце, стільки отако, це в якому я клубі, Давид, зелененьким шрифтом, то ви зайшли іменно в мій, до мене. Але поки в мене друзі не помінялись, походу. До мене ніхто не приходив в руму.
Ось він тут. Прикольно, не прикольно, добре. В планеті піци скоро все поміняється через п'ятдесят чотири хвилинки. І ми скоро заберемо всі геми. Звісно, я не здаюся і буду проходити далі далі. Доки не знайду найкращі скидки. О, подарок. Подарунок. Це дванадцять піци, ура! Нарешті мені її віддають. А у нас тут якийсь новий гаджет гіпером. Ага, це ну, який скін у нас епічний. А це міфічний, походу. Або у нас теж епік. Добре. А Драко зараз ще гіперзаряд цікаво. Попу бігає, але на моїх сніговичках. У мене досить багато цих королівських гаджетів. Тільки тільки з бравпасів немає. Але скоро все поміняється. Я хочу ялиночку, наприклад, подарунок ще викупити. Можливо. Вони легендарні, то вони такі. Рідких пінів у мене не так багато. А я... Ось вони. шістнадцять пінів. Також тут вони набагато менше. Ось очі, самі дешеві. Їх вже дев'ять. Вони дуже смішні та це самі ні, перші піни, які є. Добре. Якщо вам подобаються ролики, я до, надовго хочу чотири тисячі годин набрати, щоб почати трішки заробляти. І чомусь в мене голос поміняв. Не знаю чому, та я ніби як завжди говорю, та звук помінявся набагато сильніше. Щось вона живенька дуже стала якась.
Batteries are fully charged and ready to go.
Оце погано, що вона стала живенька таке. Ми вже два голи нам забили, блін. Друзі, на цьому ролику все. Бо ми програли катку.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Це так мало ми з вами були. Тобто десять гривень забирав і бувайте.